Статистика за місяць. Для того, щоб подивитися статистику за місяць, зайдіть, будь ласка, у статистика щомісячна. Тут ви бачите більш детальна інформація по кожній групі. Що саме? Клієнтів скільки у групи. Клієнтів мається на увазі активних куплених абонементів. Тобто абонемент можуть купити у попередньому місяці, але є ще активний абонемент у нього. Скільки клієнтів безлімітних абонементів, скільки клієнтів купили цього місяця, скільки абонементів куплено усього, разових абонементів, скільки куплено цього місяця, пробних абонементів, нових абонементів, неактивованих цього місяця абонементів. Мається на увазі, що є абонементи, куплені у попередньому місяці, о, тобто, пробачте, у цьому місяці куплений абонемент, але ще не активований. Також неактивованих усього. Тут мається на увазі, що є абонементи неактивовані з попередніх а, місяців. Тобто, якщо ми перейдемо сюди, то ми побачимо, що тут тільки цього місяця, а тут ще є абонемент, який тягнеться з попередніх місяців. Скоріше за все, це так, Орлова Дарина, куплений двадцять дев'ятого і ще не активований. Наприклад, скільки груп? По кожній, по кожній інформації ви можете натиснути і перейти глибше, щоб подивитися більш детальну інформацію. Також ви можете зайти безпосередньо до групи і подивитися більш детально інформацію, що було за цей місяць. Якщо вам потрібно подивитися попередній місяць, ви можете натиснути на календар і підвантажиться інформація по попередньому місяцю або через календар. Тобто ви можете безпосередньо звідси перейти на потрібний вам місяць і подивитися більш детальну інформацію. Дякую.